Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у відео покажу невеличкий вступ, вступ в проект, тобто в спільник. Моя подружка організувала спільник, мабуть, четвертий сезон. В одному я тільки була, може в двох, в двох, я вже не <laughs> пам'ятаю точно. Краса із залишків. В'яжу я із залишків. Попередні мої були відео, там, де накидка була на стіл, на стілець комп'ютерний, на пуфік, також із залишків. І хочу я ще далі продовжувати це діло в'язати, тому що є на що класти, на що в'язати, і є ще залишки. Як скільки не в'яжи, чогось вони не меншають, а більшають, тому вирішила, підтримую подружку і також буду в'язати те, що я надумала. Що я беру? Точно, що я беру, це я хочу нав'язати собі, дівчатка, отакі підставочки під отакі ось соняшники, під чашки, під гарячі чашки. Нема в мене якось підставок під чашок, я не купляла і якось не в'язала. Ну, думаю, та хай, та хай. Ну, та хай наш найкращий друг, мабуть, да, виходить, <laughs> мабуть, усіх. Тому мені вони потрібні. І не просто так я їх буду в'язати, тому що в мене ще один спільник є, моя веселка. У нас серпень місяць оранжево-помаранчевий. Якщо я встигну, у мене там ще будуть шкарпетки помаранчеві, але це не факт, тому що ну, серпень є серпень, роботи багато, <laughs> консервний завод не закривався, як в усіх, ще огороди також. Тому серветки точно буду в'язати і в моїй веселці, і в Наташі в проєкті. У веселки і в проєкті ось нашукала я собі залишків. Отакий у мене, дівчатка, такий у мене є світер, це стопроцентовий акрил. В'язала я його, ну, років двадцять п'ять так точно назад. Він уже у мене такий негарний, вже там і нитки потрухли, ну як потрухли, вже розпускаються, але я його вдома в'яж... Ой, ношу. Ношу вдома, не знімаю, тому що, як виявилося, акрил дуже класний. Він, по-перше, ви його перете, з ним нічого не случається, не трапляється. Ви його носите, він теплий, м'якенький, затишний. Ну, мені акрил подобається. Тільки щось останній час я його не дуже купляю. Далі у мене є оце бамбук. Нема в мене етикетки. Це той, що в мене світер в тому році я в'язала. А ну стоп. Ні, ні, це не та. Є в мене отакий бамбук з акрилом, мабуть. Чи бамбук. В общем, коли я зв'яжу, я вам покажу. У мене ще таких є два мотка. Це в мене один.
Тут у мене залишок з паєтками. Ну, паєтку я використовувати не буду. Отакий жовтий. І ще в мене є, я не знаю, що, якась, мабуть, стопроцентова шерсть. Вона така трошки секційна була. <clears throat> Не пам'ятаю, де я її взяла, але це шерсть. Вона кусюча, погана, нехороша. Хочу я вив'язати також з неї. Ще знайшла ось такий. Ну, таке це дужче до гірчиці, до гірчиці йде моточок. І серединка. Серединки отакі. Ось. О. І те, що я в'язала, боже, сумку я в'язала бабусин квадрат. Оце такі залишки з бабусиного квадрата. Такі в мене залишки є в жовтих кольорах на соняшник, на, тобто на маленькі соняшники. Я думаю, що це соняшник. Сонях такий гарненький. Ну, хочу я попробувати. Схемка тут є, тут, до речі, є, є нитка, яку вони раджуть, а я купляти не буду. Залишки так залишки, хочу трішки вив'язати, не знаю, скільки в мене вийде, але підставки в мене такі під чашечки, що пить буде, тому що я дуже часто грішу, беру з собою <laughs> в спальню там чашечку з чаєм <laughs> або свій там кабінет беру попить, то не можна такого робити, я завжди під щось підпихаю, тому що чашка гаряча, на стіл я ніколи не ставлю її. То треба таке маленьке. А далі подивлюсь, що вийде, скільки в мене буде пряжі. Як я вже в'язала накидушки, думала, я чотири мотка вив'яжу аж бігом, ага, там ще залишилося півтора моточка, то треба кудись їх дівати. То це перше, що я буду брати. Далі я буду брати маєчку, тобто я її вже почала, в мене там залишки, але маєчку я вам покажу на столі. До речі, Наташин проєкт починається з першого вересня до першого жовтня, а веселка йде у нас помісячно, тому я не боюся, я заранше запишу вступ і покажу, що я братиму, тому що я знаю точно, якщо я соняхи дов'яжу, може в серпні, бо вони маленькі, то майку я хоч би до Нового року <laughs> дов'язала, тому що в мене одна розпочата, друга розпочата, там всього потрошку. І далі буду дивитися, якщо в мене ще щось таке випливе, що в мене буде час і мені треба буде срочно зв'язати залишки, то я буду по ходу тоді показувати. А поки що це в мене два таких проекта, тобто два таких мої в'язальні хотілки, які я беру у цей спільник «Краса залишків». Що буде, яка буде майка, зараз я вам покажу на столі, бо я вже її почала, тому що не боюсь показувати, я ще нагадаю, то буде довге, мабуть, в'язання, <clears throat> то краще покажу те, що в мене вийшло. Пішли дивитися.
Так, далі, не відходячи від теми, знайшла схему ще такого квадрата. Не буду показувати, щоб мене не забанили. Але його також можна в'язати з залишків. Нав'язати отаких квадратиків багато з, з одного такого квадратика, тобто з чотирьох зробити один великий, з одного великого наробити багато різних і буде ще такий залишковий плед. Не обіцяю, що я його зроблю до кінця проекту, але буду потихеньку підв'язувати по одному кубику, такому чи квадратику. Можна спокійно по вечорах сидіти, по одному в'язати. Схемка тут простенька, але показувати не буду. Також краса залишків дуже класна і дуже мені подобається. Далі за маєчку. Є в мене, <clears throat> є в мене отаких п'ять моточків пряжі. Пряжа, що це пряжа? Пряжа Soft Cotton, Vita Cotton, сто відсотків хлопок, пряжа для ручного в'язання у, у чому? У п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів. Коло лот тут третій. Я не знаю, де взялися, які залишки хтось мені віддав. Я знаю точно, що, мабуть, у мене було дві повних і одна оце отака. Більше такого кольору у мене нема. Ну, тобто, якщо брати до уваги, то це виходить тільки двісті п'ятдесят грам, тобто п'ятдесят і п'ятдесят сто, і тут сто. Крутила, вертіла, не знала, куди діть. До речі, ще в мене є, це в мене така серветка, колись в'язала, отака торбинка, і також це залишки. Це також хлопок, тобто бавовна, вона тут різна. І також хочеться з неї якусь комбінувати маєчку. Оце я знаю точно, своїй доці в'язала світерок, давно-давно вже не пам'ятаю коли. Тут два клубочка з цього світерка залишилося. Оце мені прислали в подарунок, також років не знаю скільки назад. Ну, мабуть, тут було п'ять моточків, де ще один дівся, я не знаю. Ну, оце в мене такі залишки, які по кольору більш-менш. Це зовсім один оранжевий такий, помаранчевий. Отакі ще в мене є ось <clears throat> також ця фірма, це Новелто, мабуть, як я правильно не знаю читати. Тут промодал п'ятдесят відсотків, п'ятдесят хлопок, трішки не така. Але також п'ятдесят грам двісті метрів, ниточка тонша. І в мене тут чотири, не, навіть не чотири, три моточка. Ну, в общем, що я показую? А показую я те, що я почала з цих ниточок в'язати отаку майку собі.
До речі, розпочала в'язати новими спицями. Спиці, дівчатки, класні. Я не додивилася, стакани тут крутяться. Ось, в оцих спицях стакани крутяться в обох. Купила я собі на темі ще один набір, зелений, який всі показують. Я зараз покажу в кінці цього відео. Просто зрівняю. Але мені цей набір сподобався. Витягла я його і почала в'язати. Дуже класно. Набрала я маєчку методом Джуді, тобто ось набратий набор. Звідсіля я пішла, це перед у мене набрала сюди в'язати, і наче я вже свою, свій викид на майки вив'язала. Я вже з'єднала і пров'язала трішечки, зробила тут ось отакі викоти. Ну, в общем, виріз такий зробила. І на цьому зупинилася. Зупинилася, тому що, думаю, покажу спочатку вам, а потім буду далі в'язати. Далі я буду набирати, тобто я це в'язала на цьому, цьому тросику, потім поставила заглушки, залишила, набрала на оцей тросик, поставила заглушки, пішла вперед в'язати цими спицями, вділа більшу льоску, тросик більше наділа. Тепер я просто зроблю навпаки, сюди перекручу заглушки, ті, що в мене стоять оці, а ці спиці перекину на цей тросик і буду в'язати спинку. Набирала я, тобто цей викид я набирала дві, е, добавляла я дві з трьох, як, ну правильно, дві, з двох петель робила три, <laughs> так сказала. З двох три, чого почала в'язати зверху, тому що я не знаю, скільки в мене хватить чи ниточки, чи не хватить. Трошечки спущуся під груди оцією ниточкою. І далі хочу якийсь просто такий невеличкий ажурний візерунок пустити. Або просто маєчку, не знаю, подивлюся, ще не вирішила, чи візерунком, чи просто буде така просто маєчка лицевої, такої, лицевим полотном. То це також залишки. Де взялися, я не знаю. Лежали, лежали, хочеться мені їх вив'язати. Чи мені буде, чи дитині, я не знаю, ми майже одинакові з моєю доцею, то туди-сюди кілограми <laughs> не рахуються. То будуть оце вони отак, отака майка. Подобається їй, забере воно. Але щось зв'яжу. Також беру його в проект. Це є щось, і, до речі, дуже швидко в'яжеться, ниточка товстенька, ну, самі розумієте, на п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів, тобто це на сто грам триста п'ятдесят метрів виходить. Це така не тонка нитка, ну як, якраз хороша, якраз класна, бо тонка двісті метрів, то вже буде так більш-менш тоненька.
Виходить, наче в мене немає. Тут трошечки є в мене ці протяжки, але наче нормально все. Я думаю, воно буде класно. Хоча й занадто для дому ходить ідеально виходить. <laughs> Така моя маєчка. Це також беру в цей проект. І що ще? Не знаю. Далі буду дивитися по своїй зайнятості, по своїй роботі. Якщо в мене буде ще якийсь час, тому що в мене ще одна маєчка дов'язується, це я вже покажу в слідуючому відео. Якщо в мене буде якийсь час, то я ще щось, може, залишків якісь розпочну. Шкарпетки також буду розпочинати, але не факт, що залишки, тому що я їх підв'язала хорошо. Я за літо повив'язувала майже всі такі великі залишки, які є. Осталися ті маленькі клубочки, які я додаю просто у в'язання. Ну, тобто, якщо не вистачає в мене ниточки, я їх додаю. Оце і все. Два проекти салфетки, серветки я беру, буду вив'язувати. І якщо, мабуть, я таки залишу цей квадрат, і буду цей квадрат потихеньку вив'язувати, бо в мене дуже великий пакет, не пакет, а знаєте, як продаються подушки, подушки продаються в таких великих чохлах. То я оці чехол великий от подушки взяла для залишків, то він у мене чогось повен. <laughs> Потихеньку вив'язую, не так швидко вони, вони швидше туди пригають, чим звідтіля виходять. То хочу я також, бачите, воно, ну, не знаю, даже скільки я не важила, але це щось таке мотане, перемотане. Ну, в общем, такі, такі залишоч-, залишочки <laughs> у мене залишилися. Так, по майці все. Зараз покажу ж свій е, набір інший, зрівняємо з тему. Так, прийшов набір в такому чохлі. Не дуже буду вам все докладніше показувати. Я думаю, дівчата дуже багато на YouTube каналах купили. Його вже оглядів дуже багато, просто зрівняю. До речі, ось набір і знову на коробочці, дивіться, купила його за чотириста двадцять гривень. У мене була така ціна, висвітилася, якось так чисто случайно зробила замовлення одного, і через трішечки у мене пішло друге. То забрала я, висвітили мені такий набор за чотириста двадцять гривень, і я його забрала тільки із-за цього, що ось, я думаю, вам видно, да? Оце чи подряпано, чи що воно. Якщо в цьому наборі в мене тут нальопан був клей, не знаю, видно, ось отут клей нальопаний, ось полосочка клею, то цей подряпаний чохол. Може, вони через те його і віддають по такій ціні. Але нам все одно, яка тут ціна, що це в мене вже спиця випала. Нам головне, що всередині ж, правильно? От, а, не, так, стоп, застряло щось у мене тут <laughs> вилізло не по темі. Я його раз... О Боже, куди ти лізеш? Відкрила подивитися і то Неудачно закрила. Та господи. О, тут обидва стирчать. Отакий всередині він. Спиці, до речі, тут ідуть, що мені подобається, спиці йдуть від, від, зараз гляну від чого. Підписані, але так блистить, що нічого не видно. Від двох, не бачу, дівчатка, <laughs> нічого. Від двох, два і два чи що, чи два і нуль, два і два пише. Тобто два міліметри, два і два спиці пише, два і два. Далі. Нічого не бачу такими дрібними. два і п'ять. Далі це, я так надіюся, що це трійка. Ні, дівчатка, два сімдесят п'ять. два сімдесят п'ять. Оце тоді трійка виходить. Так, це трійка. Це три. Бачите, який тут метраж? Це три двадцять п'ять. Це три з половиною, три сімдесят п'ять, чотири, чотири з половиною і п'ять. Зрівнюю цей. Цей набор отакий. Якщо тут половинки, четвертинки, ці я забрала, то тут навіть дивіться, ось тут два, три, чотири, п'ять, шість, по цьому краю написано, то тут починається від трійки. три двадцять п'ять, три з половиною, мабуть, що це тут у нас? три, а, так теж три сімдесят п'ять, чотири. І тут іде до, до великих товстих. Коли робила огляд на оце синій, дівчатка мені написали, що так, так, як я й казала, що дуже погано буде тут вузький захват, далі спадатиме петля і буде затяжка. То дівчата кажуть, беруть оцю спицю, яку забираєте на розмір або на два меншу, іншу більшу, і виходить дуже класне полотно. Конектори, я забула була, як звати, дівчатка нас сказала, дякую велике. І резиночка тут для того, щоб держати гарну спицю, щоб не сковзало, коли ключиком зажимаєте спицю біля стаканчика оцього. Сподобався мені цей набор, я їм в'яжу, дуже класний, дуже мені подобається. Тут так само йдуть тросики. До речі, я не знаю, зараз чи тросики підходять до цих спиць, чи ні. Зараз витягну, перевірю.
Якщо це я взяла за двісті двадцять, то це, повторюю, за чотириста двадцять я взяла. Дівчатка, ні, тросики сюди не підходять. Так що кожний набор окремий, зрівняти, тобто з'єднати ви його не зможете. Тросики до цих спиць в синьому наборі не підходять, вони підходять тільки до цих в зеленому наборі. Але я не знаю, наскільки він буде якісний, тому що дівчатка, які робили огляд, вони всі покупляли і тільки почали в'язати. Наскільки ними буде так, стаканчик тут крутиться, ось як я вже з'єднала, хорошо, все. Наскільки буде оце забарвлення чи закрашення, чи оце залізо здиратися, наскільки швидко, я не знаю. Я думаю, коли будемо в'язати, або коли з дівчат хто буде в'язати, ми подивимося, наскільки воно таке гарненьке, тому що у KnitPro, коли береш, тому у мене такі спиці, ті, що похідні, це я витягла вже за кадром, спиці ті, що похідні, вони дуже швидко кінчики жовтіють, і коли ти починаєш в'язати по тому жовтому, воно таке ржавчиною береться, дуже погано петлі їздять. Так, тросиків тут чотири. Не буду я заміряти, тому що, я ж кажу, весь YouTube уже майже всі купили, то. Але вони класні. От дивіться, я ось спочатку вам <clears throat> показала. Ось один закінчується тросик, ось другий, ось третій і четвертий саме більший, ну четвертий дуже великий. Ні, таке саме більше я хочу <laughs> заміряти, тому що мені саме цікаво, скільки четвертий, останній тросик великий потягне. Дівчатка, рівно метр, сто сантиметрів потяг оцей тросик. Так що класні тросики. Ну, але спиці поєднати між собою не можна, тому що не підходять. Хитро зроблено, да? Щоб один набор не купляли, чи то два набори, щоб з'єднати, а так по окремості. Так, з цим ми розібралися. Зараз тросики заховаю, хай вони мені тут не мішають. Карманчик є, все класно. Так само резиновий такий круглячок для зажиму, два конектора, чотири заглушки, два ключика. Дівчата в'яжуть, хвалять. Ну, якби не така, така смачна ціна, я б собі, наприклад, би спеціально його б за тисячу або за дев'ятсот не брала. Тому що ціна його зараз від тисячі шістдесят гривнів до висвічилось тисячі двісті. Ну, оце отака. Якраз в мене так вийшло, що мені вони чотириста двадцять гривень дали, якраз вклалося в одне замовлення, тому що на той час, коли я замовляла, може зараз так, мінімальне замовлення чотириста дев'ятнадцять гривень. То в мене ідеально пішов сам набір. То я його так і вихватила.
Так що два набори маю, все. На цьому спиці я замовляти не буду. І купляти не буду. <laughs> Мені хватить в голови. Колись відповідала на якийсь тег, і було питання, які у вас в'язальні мрії. Я дуже хотіла купити набор Чиаго. Він стоїть дуже дорого, від п'яти з половиною тисяч за набір. То, не знаю, тепер, мабуть, вже я не хочу. У мене є оці два, наскільки вони будуть мені, наскільки довго вони будуть служити, я ще не знаю, але поки що я ними задоволена. Тут гарно, що тут маленькі спиці є, дуже класно, а там більшенькі. Така моя була покупочка. Лежала в корзині довго. Ну, як завжди, хто в тему замовляє, той зна. Якщо в корзині лежить довго, вони інколи на них кидають такі смішні ціни. Так, із в'язального, що більш нічого не купила. Ні, тільки набір. Все остальне таке. Таке, таке, таке. Так, все, дівчатка, оце таке моє було відео. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь на каналі. Дякую, що підписуєте, ставите лайки, коментарі. А ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже швидко.